потому що надо підписатися, поставити лайк, а я поставив лайк і підписався. Всі тебе не люблять, не люблять, я тебе <laughs> люблю. Всі мене люблять, все добре, просто Ютуб якісь нові правила взяв. Павел, а як прожимати, я не знаю. Зараз я покажу. Отако можна пальцем два рази по екрані, буде лайчик, або отут о три крапочки. І от лайчики. Людмила Карпінська. Я теж зайшла на стрім, було 0. Поставила лайчик, тепер один. Показує диво якесь. Ну, оце, дівчата, диво, я не знаю. Якщо ви скажете попробувати перезайти заново, я перезайду, якщо ви всі назад зайдете. А якщо ні, то я не буду перезаходити, буде так, як є. Так. Так, дякую, Макс. Ваше повідомлення знову сховав YouTube. <laughs> Так. Валера, Наталя Пляка, привіт. Галинка Іва, сьогодні вітаємо мою донечку Наталку та зятя Володю з 21-ю річницею подружнього життя. Галиночко, вітаємо! Щастя, здоров'я і миру, спокою. Хай їх Бог береже і міцне здоров'я после. Хай буде в них ще багато щасливих років життя. Хай все в них буде добре. Нічого, Міша, все добре, ніц страшного. В мене ніхто не обіжається, всі люблять, всі прожимають лайчики. Я всім за це дякую, хай все буде добре всіх. Так, Валера, Юля Бойко, привітулі, Марія Боднарчук. Доброго вечора, Любочка, Миколаївич, Наталочка, Іванко і чатівці, мирного вечора, гарного настрою і міцного здоров'я усім. Марія, доброго вечора, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Вітаємо, як понять? Вітаємо, приветствуємо, чи як по-вашому, я не знаю, так напевно. Андрій, блин, что ж я такой старый, такую красуню заберут у меня, эх. <laughs> Ой, Андрію, що ж я зроблю, що ти так далеко, Віра? Доброго вечора та здоров'я, доброго вечора, Віра, вам також всього найкращого. Таня Ворона. Доброго вечора, Люба, Наталя, Ігор, Іван. Доброго вечора, Таню. Як там в тебе справи? Що нового? Діаночка, привіт, сонце, гарного тобі вечора і міцного здоров'я, моя хороша. Дякую, Міша Ангел. Міша Анна, <laughs> дякую. Так.
Людмила Карпінська, добрий вечір всім. Наталю, знаєш, що зараз сталося?
Що?
Лайків не показує.
Oh my God, а там?
Ніде не показує. Оце хто прожав, один показує, хто прожав, і все.
Зараз я гляну себе тихенько. Зараз я візьму тягати.
То капець. Оля, доброго вечора, Люба та друзі.
Ай-яй-яй.
Не знаю чому, але у мене тільки моя вподобайка. Люба, писати не буду, просто трохи послухаю.
А. Може, потім стільки покажу.
Немає настрою взагалі нічого. Так, Улюню, я знаю, не пишіть. Хай вам Бог дасть сили, здоров'я, хай все буде добре. Тримайтеся, все буде добре. Андрій, у мене один лайчик показує, тьоть Любочка. Та всіх так показує, Андрій. Я не знаю, чого то так, що сталося. Не знаю чого. Чи це буде щось нове? Тетяна, я включила чужий стрім, то на другому телефоні перевірить, то там лайчики показує ще на не Ютуб, мабуть. Це не Ютуб, мабуть.
О, да, в мене теж тільки один. Це Ютуб.
Така от дівчата по других стрімах пішли, подивилися, там показує скрізь лайчики.
Ну, в Ютубі бувають баги, коли вони щось новеньке роблять. От в мене сьогодні нова реклама висвітлилась. Щось нове роблять, завжди будуть помилки. Якщо до програми чи до сайту, чи так до чогось додавати щось нове, завжди є ризик, що будуть якісь баги. Так що, можливо, з часом воно налагодиться.
Капець якийсь. Не бачу нічого, скільки лайчиків, що робиться, як робиться, капець, нервів не хватає. Зараз я попробую поділитися, може буде, може воно піде тоді. Нема. Все те саме. <laughs>
Пропало все.
Андрій, а сейчас у меня вообще нуль. <laughs> То капець. Та інтернет є, Міша, Анна, все добре. Ловить інтернет і всі підписані просто.